Зустрічайте, в продажі в нас наступний автомобільчик, свіжопригнаний з Німеччини, Volkswagen Touran. Вже в рестайлінговій, бачите, версії 2008 року випуску з двигуном 1.6 бензин MPI. У нас омивачі передніх фар, лінзована оптика, VIN-код, кому потрібно, зафіксуйте. Всесезонна гума 24-го року, стан нової. Корозія по автомобілю абсолютно відсутня. Перейдемо в салончик, 4 склопідйомники, електродзеркала з підігрівом, підігріви передніх сидінь, двохзонний клімат-контроль. Салон, бачите, як новий. Кермо, засніми кермо, покажи зблизька. Все абсолютно на такому пробігу кермо як нове. Сидіння нічого вставки не вшивалось, не перешивалось. Потолочок також новенький. Як не новенький, виглядає як новий. Він не перешивався також. Столики. Бачите, задній ряд сидінь також дуже гарна обшивка салону. Підстаканнички, підлокітничок, все працює. Також є зйомний фаркоп, ключик до нього. Підсвітка номеру, завжди знаєте, тут корозія, тут все ціленьке, гарненьке. Поличка в машинці все присутня. Це все підтвердження пробігів. Бачите, 11 рік 88 тисяч, 157 тисяч в 2017 році. Сервісна книга, обслуговуючі документи. Все в автомобільчика в наявності. Бачите, дуже вживу гарно виглядає колір, просто шикарно. Колір бомбічний. Так само з цієї сторони можете глянути. Дуже охайний, приємний салончик. Реально приємно в нього сідати. По салону потолочок заводський, кермо заводське, сидіння заводське. Нічого не вшивалось, не перешивалось. Також з цієї сторони можете побачити корозії, пороги, все живе, корозія відсутня. Отже, маємо такий автомобільчик, це у нас Volkswagen Touran. А давай під капоточку швиденько ще покажу. Побачите. Звичайний вісьмиклапаний ремінний двигун 1.6 MPI, BSE 75 кВт. Нічого не кручено, все заводське, корозії також немає. Машинка в нас розмитнена, сертифікована, готова до реєстрації в сервісному центрі. Знаходиться Хмельницька область, місто Славута. Кого цікавить такий гарний туранчик, звертайтесь, телефонуйте. Будете мати класний автомобільчик. Також два ключика.